Все, що треба знати про рівень моєї тривожності. Для рецепту треба цедра одного лимону. Бачите? Бачите, я для підстраховки взяла 3, щоб уже точно не мало. Все, Аліс. Цедра є. Оце із двох апельсинів. Бачите, я не дуже прямо так, щоб дуже обдирала, того я взяла 2 апельсина. Мені здається, цедри багато не може бути. Або може бути. Перший інгредієнт цедра є. А, та блін, на стіл насипала. Значить, що це буде? Бо я роблю, а вам не кажу. Це буде апельсинове печиво. Того у мене апельсин. А зараз ми починаємо. В общем, я камеру не виключаю, буду обрізати, бо це туди-сюди клацать дуже довго буде. На водяну баню ставлю масло. Так, масло і цукрову пудру. Щас, масло вже, щоб ви розуміли, вже отаке, воно вже другий день у мене розтає. Так, моя водяна баня. Так, масло 115 грам. Я такі рецепти не дуже люблю, 115. Ну, 115. Тут в цій пачці 180 грам. Значить, 115 це десь, дивіться, який красивий бантик получився, це десь більша частина. Отак. Оце будуть мої 115 грамів. Ну, ось так, може, ще трошки. О, все. Оце я 115 грамів виділила. Так, єсть. Це йде в холодильник, наконець-то. Воно вже, бідне, аж просилося. О. Значить, ідемо далі по рецепту. Шоколад поламати на шматочки, шматочки, збить міксером масло з пудрою. Ага, цукрова пудра ось. Цукрову пудру, щоб ви понімали, я ж робила із цукру. Ось знайшла кавомолку, і оце в мене так вийшла цукрова пудра. Ой. Цукрової пудри скільки? Ага, 200 грам. Ну, я не знаю, я думаю, що тут 200 грам є. Все на глаз, дівчата, все на глаз. Уже 150 раз купляла і ваги оці кухонні, і з дозатором лоточки. Обрила всю кухню. Де мій лоточок з дозатором, хто зна. Так, все, сахарна пудра есть. Так, значить, о, господи. Так.
Печиво буде дуже добре. Шоколад. Ну, і куди цей шоколад? Так, ну, а куди цей шоколад? Бляха. Значить, шоколад поламали. Так, получилися ці кусочки шоколаду. Потім зразу масло з пудрою. Туди добавить в масло яйце, ваніль і цедру, а потім уже добавлять шоколад. Ну, я вважаю, що я зараз змішаю все. Да? Я змішаю все, а там подивимося, що буде. Чи ні? Чи треба таки масло змішати із пудрою? Просто я не розумію, на що такі сложності. Ну, яка красива ага, а гаряче ж яке, боже. Масло із пудрою. Хорошо. Масло і цукрова пудра. А чого сюди шоколад не вкинуть зразу? Ну, я вважаю, що йому все равно. Шоколад теж теплий, до речі. Я все готувала теплим. А ну, хоп, хоп, хоп. Якраз поки воно буде на водяній бані, воно ж зараз все розтане. Масло. О, масло. Солі трошечки. Так. Не прекращаючи взбивать, додать яйце, ваніль і цедру. Ну, как бы да, хай розтає ще трошки на водній бані. А я зараз приготовлю. Сюди треба одне яйце. Щас буде. Так. Ой, о пластик. Ну, бачите, нормально вийшло. Яйце є. І, значить, що у нас по інгредієнтах? Борошно в самому кінці, да? Ага, в самому кінці борошно, сіль і шоколад. Понятно. Борошно, міксер. Зараз я по міксеру і прийду. Так, зараз головна загвоздка в тому, щоб шоколад і масло розтали. Щас. Хай ще трошечки. Прямо чудово розтає. Дивіться. Супер. Так, пішла по міксерю. Оп. Оце таке получилось. Тепер сюди цедру. Так, цедру, яйце. Пішла ще по міксерю. У мене просто там розетка, треба бігати. О, видно мене? Я ж все отсюда можу робити. Боже, вже наляпала. Так, оце акуратно. Бачите, бо багато. Це ж шоколад чи сахарна пудра, що воно. Так, о. Так. Продовжуємо. Ось міксером.
Я знаю, що треба більш в глибоченькому. Знаю. Так і перейдемо у більший. Ай, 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 мисочка ж ось єсть. Тин-тирин-тирин-тирин. Зірковий час моїх лопаточок. Весь час забуваю про їх існування. Починаю шкребти ложкою. Ну, що зробиш? От мене якось дуже олдскульно вчили готувати. І всі оці нововведення, які зараз дуже модні, вони от просто пройшли повз мене. Я не розумію, на що воно треба. От в цьому проблема. Все, супер, бачите, вже не льопає. Ні, так, не на цій скорості. До речі, цукор слабо побила, і він, бачите, ну він не зовсім розчинився. Треба дужче збивати, хорошо. Бо як тільки додам борошно, то вже буде пізно. Так. Так. Значить, тепер по рецепту нам треба додати 200 грамів борошна. Щас. Де моя каструлька з борошном? Так. Раз. Два. Розпушувач. Моя любима фірма. Доктор Откер. По можливості тільки її. По ціні воно майже однаково. Там 20 копійок різниця від українського розпушувача. Але от, я не знаю, німецька якість, по-моєму, воно от мені краще і все. Так. Так. Я думаю, на цьому міксер все. Далі працюємо ручками.
Перемішуємо ложкою тісто, краще ложкою, а не руками, хвилин 5, отак інтенсивненько.
Виходимо на фінішну пряму. До відключення світла 50 хвилин. Розігріваємо нормально духовку. Перевіряємо, чи вона включена. <laughs> Бо вже були випадки, <laughs> коли в холодній духовці намагалась це все робити. Викидаємо тісто. Так, щас.
Ой, спокійно. Фішка цього тіста в чому? В тому, що в ньому є біла шоколадка і цедра. І от це білий шоколад із цедрою. Подивимося, що вийде, бо абсолютно випадково сталося так, що я забула, що в мене немає борошна. І тому в борошно я додала борошно грубого помола. Ну, в общем, з усього, що було, склеїла. І так, що воно виходить як? Борошно грубого помола — це типа дієтичне. Ну, не дуже, звісно, ну дієтичне. А сама консистенція, шоколадка, сахарна пудра оцього тіста ще та. Так, щас. Щас ми його. А, боже, що я роблю? Я ж мішаю тісто, замішую. А це ж не те тісто, яке треба замішувати. З нього треба просто. В общем, я його все одно трошки помішаю. Ну, це із того тіста, яке не треба замішувати. Ну, Таня обезьяна, можна. Так. Не буду. Не буду його замішувати. Його треба, наоборот, з нього формувати шарики, шарики і класти їх на оцей. На що я мішу це тісто? Інтересна женщина. Так, і ось сюди складаємо шарики наші. Всім видно. Дивіться. Шарики, шарики. Так, оп. Подивимося, що це за печиво із цедри і шоколаду. Дуже давно хотілося, якщо чесно, печива мені. Не знаю. Так надивилася в Норвегії, наприклад, нам кожного ранку у готелі до сніданку давали, типа, їхнє, ну там біля чаю стояла вазочка, баночка така з печивом. І це я думала, блін, хочеться печива якогось, знаєте, доброго. Не просто печиво, от таке, як в дитинстві, із усього, що є, старий смалець, яйце, є сметана, то є, є стара сметана кисла, то теж. Оце отаке ми робили в дитинстві. Захотілося отакого, знаєте, щоб потерти цедру у нього. Зараз подивимося, що в мене вийде.
А я вже знаю, все нормально получиться. Це так, забігаючи наперед, кажу, що все вийде.
А що я роблю? А що я роблю? А на що я це роблю? На що я їх... Дівчата, ну це я давно печиво не робила. Ви бачите, що я роблю? Так його ж треба, ну ж як печиво, його ж треба якось, господи, розкатати. Що я роблю? Боже. Воно ж само не розлізеться. Оце я... Господи, Таня, та що ж ти робиш? Капець. Оце б хто ставила і в духовку отак. Подивилась рецепт, не треба їх розкачувати, я не пойму. Шарики викласти. Слухайте, дівчата, не треба розкачувати, сказано. Отак взяти просто і викласти.
Я не розумію. Мені здається, що печиво треба отак викладати. Слухайте, давайте так. Ну, в рецепті сказано шарики, значить шарики. Але я і викладу так, як мені подобається. Щас. Хай тут будуть шарики частково. Так. Щось я ніколи такого печива не робила. Що це таке? Що це за шарики? А якщо воно не розтане, якщо воно не розлізеться? Ні, будемо надіятися, звісно, але... Ну, в общем, я зараз покладу пару розкачаних шариків. Бо я не розумію, як це їх не розкачувати. Ну, то так. І подивимося, що вийде. Ну, як це так шарики? В общем, інтересний рецепт. Може, за рахунок того, що там є шоколад? Я вважаю, що не треба отак шариками викладати. Ну, чого його викладати шариками? Чого його викладати шариками? В общем, ви поняли, да? Що є типа розкачані, а є шариками. Ставлю в духовку і подивимось, що з цього вийде. Та-дам! 5 хвилин воно вже печеться і вже воно пахне хорошо, зараз достаємо. Я таки змогла себе заставити, обживаю нову рукавичку. Уже не жалко. Все, Таня. Пахне класно. Подивіться. Ну, блін, ну написано ж, Таня, що написано? Кружочками. А я розкачала. І бачите, те, що я розкачала, те вже підгоріло. Йо-майо! О, надо слухати, що пишуть в рецептах. Іноді там пишуть розумні речі. Ну, нічого, ви ж бачите хоч. Бачите, не треба було його розкачувати, ну не треба було. Ладно. О, а що це я придала? О, Боже, це я рукавичкою розтовкла печенину. Гляньте. Рукавичкою її вхопила пальцем. Ну, ладно, нічого страшного. Так, значить, прикручую трошки духовку. І хай воно, ну, я поставила на 180, ну, на 190 градусів. В общем, хай воно зараз, бо бачите, воно аж, ну, не те, що воно пригоріло, ну. В общем, ще трошки, а я, не хватай, формую кульки далі. Так, ставлю нижче. Уже все, уже майже все. Не треба їх розкачувати. Тин-тирин-тирин. Щас, щас ми все зробимо. Шарики, шарики.
Так. Клас, мені вже хочеться попробувати це печиво. І ще 35 хвилин до відключення світла. Ну, це просто шикарно. Боже, собака спить. Собака спить, життя вдалось, да, Мерсік? Але я не буду зараз до нього лізти, тому що я працюю з тістом. Я не можу там взяти телефон і полізти до собаки в морду, бо, ну, я з печивом працюю, це стерильність, це їжа. Ви мене іноді просите, покажи собаку. Ні, дівчата, ну і крім того, це треба помити руки, бо вони ж у борошні, в общем, не можу. А собака сюди не долізе, і слава Богу. Да, Мерсі? Бо ні, а він не слухає мене навіть, собака спить і все. Так, шарики готові. Ждем ще 2 хвилини і витягую, і закидаю, і пробуємо. Фу. Дивимося. Печиво. Ага, вже воно хороше. Вже воно аж, аж, аж припеклося. Так. Це ми убираємо і викладаємо нову порцію. Я розумію, що в ідеалі, щоб воно дійшло в духовці, але мені треба оцей. Ви поняли, так? Ну, другу порцію класти. А друга порція вже буде доходити. Так. Боже, це аж пригоріло те, що я розкатала. Боже, ну якщо сказано в рецепті, що не розкатувати, ну нащо ти його розкатуєш? Що за людина? Причому зрадила собі. Я ж завжди кажу, що перший раз я йду строго по рецепту. Але я взяла і не пішла по рецепту, я вирішила, що я буду розумніша, ну як це так класти, не розкатавши. Ай, господи. Отак це. Так, єсть. Шарики викладаю. Не розкатуємо, дівчатки. Вже ж перевірено. Хоп-хоп. Так. Так, так, так. Все. О. Все. І пішло на 10 хвилин. А я тим часом, навіть не дочікуючись кави, попробую. Бачите, він трошки припечений. Попробую. Оце воно таке всередині. Та що в мене зі світом? Лампочки поперегоряли. Так. Так, отаке воно всередині. Ну, попробуємо. Яким може бути печиво, в якому 2/3 пачки масла, цукрова пудра, шоколад і цедра. Дуже смачним. Мені здається, всередині воно не зовсім пропеклось. Або ні, все там хорошо.
В общем, печиво дуже добре, дівчата. Довго воно в мене лежать не буде. Клас. Дуже смачно. Смачніше за той чизкейк Бейліс. Хотілося мені зробити щось таке домашнє, щоб було добріше за магазинне. Оце печиво якраз воно.
Так, ну що, я достала. Вони ще м'якенькі, бачите? Хоп. Ай, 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 ай. Але вже, в принципі, нормально. Я не хочу їх пересушувати, то що ось. Бачите, ось пересушене печиво і воно не ок.
До речі, дуже важливо, якщо ви вкидаєте туди цілу шоколадку, то, навірно, цукрової пудри треба поменше. Ну, я вкинула по рецепту 200 грам, да? Але треба було, мабуть, 100, бо таке солодке капець. Ну, воно добре, але дуже солодке, не треба багато цукру жрати.